В актовій залі Центру реабілітації «Гармонія» імені Раїси Панасюк збираються матусі. Сьогодні у них день відпочинку та часу для себе. Напередодні Дня матері їхні діти, котрі є підопічними центру, разом з працівниками влаштували свято для найрідніших.
Мама добра, найкраща, працьовита, багато вміє, і я її безмежно люблю.
На захід прийшли матусі, чиї діти мають інвалідність і проходять фізичну та психологічну реабілітацію у центрі. Серед них і мама 10-річного Нікіти.
Ми вже, певне, протягом 2 років, да, відвідуємо центр «Гармонію». Раз в тиждень приїжджаємо на індивідуальні заняття, на групові заняття, ось після школи. Нікіті дуже подобається, він задоволений, тут йому цікаво, весело, да, Нікітка? Він тут відчуває, що його тут люблять.
Для матусь провели лекцію, присвячену темі здоров'я шкіри, а саме як вберегтись від сонячного проміння у весняно-літній період. Охочі також мали змогу проконсультуватись з лікарем-дерматологом, після чого на них чекав майстер-клас з виготовлення натуральної косметики та частування.
Чому ми організували це свято? Тому що мами наші достойні кожен день такого свята. І тому хоча б раз в рік ми збираємося для того, щоб вони відчули себе важливими, відчули себе гарними, відчули себе потрібними, відчули себе любимими.
Власноруч створити гігієнічну помаду з натуральних компонентів жінкам допомагає майстриня Альона Загарія.
Зробити щось своїми руками і чим користуватися. Тобто не така поробка, яка наклеїш на холодильник, і там вона залишиться. А можна буде нею користуватися. Як для мене це така, ну, наряду з арт-терапією, коли ти чимось займаєшся, і ти розумієш, ти сам собі робиш користь, і для когось це може бути корисним.
Захід, приурочений до Дня матері, відвідали близько 30 матусь підопічних центру «Гармонія». Світлана Ількова, Микола Назаренко. Новини за день. Телеканал «Віта».